Привіт! Сьогодні проводила практику. О, тож не виходила. Зараз іду на прогулянку трішки набратись енергії, подихати чистим повітрям, поконтактувати з небом, з сонцем, з природою, з Богом, з Всесвітом, кому як подобається. Тому що все є одне і один є все. Провела практику, <clears throat> дуже задоволена результатом. Бачу, як відбуваються в людини розпаковки. Жаль, не зняла на відео. Якось так пішла в процес, навіть забула про те, що можна було ще зняти. Отримала масу задоволення, масу насолоди від процесу, тому що відчуваю те, що я займаюся покликанням свого серця, свого предназначення у цьому житті. І від цього дуже щаслива, тому що це саме та діяльність, яка приносить мені масу радості. Ой, сонечко вийшло. Приносить мені масу задоволення. Я бачу, як у людини відбувається очищення, розблокування, відновлення. І це для мене велика радість. Тому ділюсь з вами своєю насолодою, своєю радістю, своєю любов'ю. Зрозуміла, що ні одна практика так класно не працює, як активація кундаліні. Так, справді, думаю дуже багато про це. <clears throat> Чому? Чому це все від нас так скрито дуже? Ці всі знання, це все. Дуже багато роздумую над цим. І що мені іноді страшно втратити цей стан, як я згадаю минуле своє життя, минуле свої відчуття. Дуже кайфово жити в такому стані. І не хочеться ніколи повернутися в той стан, який був до цього. Тому, хто хоче, пишіть мені в особисті, я вже відкриваю запис. Буде офлайн, буде онлайн і будуть групові сесії скоро, дуже скоро. Дивіться в анонсах, буде розклад. Групові будуть обов'язково. Особисті індивідуальні заняття вже проводжу я запис, приймаю по одній людині індивідуально і онлайн можна індивідуально, можна записатись, буде групова. Дивіться, яка в мене собачка сусідська. Зараз буде їхати, і собака буде кидатись під колеса. Отака дивна собака, яка не дає проїхати жодній машині.
Ось. Тому, хто хоче, зараз ще беру трішки людей безкоштовно, мабуть, ще людини 3-4, а надалі вже буду брати за оплату. Тож не прогавте свій шанс.